Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, великі потрясіння та негаразди охопили нашу державу. Внутрішні чвари, безвідповідальність політичних клік і хитання між партійними інтересами призвели до занепаду вітчизни. Вищий Вейцоріум замість того, щоб бути осередком державної мудрості, став гніздом чвар, марнослов'я та заздрицьких намірів. Рада міністрів виявила свою нездатність керувати країною в часи випробувань та політичних інтриг перед парламентськими виборами. Я, Павло Скоропад, за волею Всевишнього та в ім'я спасіння Рунь-Вейцорії беру всю повноту влади у свої руки. З цього дня я оголошую, що Вищий Вейцоріум розпущеним, його діяльність припинена, а всі його укази, які суперечать державним інтересам, визначаються недійсними. Раду міністрів розпущено, управління країною переходить безпосередньо до гетьмана та підлеглих до йому радників. Партія губерній оголошена поза законом. Її діяльність припиняється, а її керманичі підлягають негайному арешту за державну зраду. Парламентські вибори, які мали відбутися в липні, переносяться на жовтень. Їх проведення буде організовано у відповідності до нових державних принципів. На посаду отамана міністра призначається регент Федір Лизогуб. Він тимчасово очолить виконавчу владу та збереже, збереже стабільність нашій країні. Рада міністрів буде сформована найближчим часом. Її склад відповідатиме інтересам держави та народу. З новим урядом у найближчий час будуть внесені поправки до Конституції. Вони спрямовані на зміцнення державної влади, забезпечення порядку та подальшого розвитку Рунь-Вейцорії. Встановлення гетьманського правління. До відновлення порядку та стабільності влада буде зосереджена в руках гетьмана, який діятиме в інтересах всього народу Рунь-Вейцорії. Я закликаю всіх вірних синів і дочок Рунь-Вейцорії до єдності та відданості нашій спільній справі, нашій єдиній державі. Разом ми відродимо велич нашої держави та забезпечимо її світле майбутнє. Хай живе Рунь-Вейцорія та її народ!